На Сумщині 5 шкіл закрили на карантин. Кілька районів області перевищили епідпоріг по захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Тож заняття школярам вирішили обмежити, аби не допустити поширення вірусу. Подробиці далі від Юлії Настенко.
Новий робочий тиждень розпочався для жителів області із сильних морозів. Проте в обласному управлінні охорони здоров'я переконують, епідемії грипу поки боятися не треба. Загальні показники епідпорогу ГРВІ на Сумщині не перевищені, за виключенням кількох районів.
Епідпоріг перевищений лише в Глухівському та Шосткінському районах на 34 і 12% відповідно. І також варто зазначити, що обмежувальні заходи шляхом призупинення навчального процесу запроваджені повністю в двох школах Шосткінського району, а також частково в трьох школах Шосткінського, Охтирського і Лебединського району.
Що ж до коштів на галузь охорони здоров'я, профільні чиновники переконують, цього року грошей, які забезпечує державна субвенція, не вистачить. Тож частково доведеться задіяти обласний бюджет.
Вже й передбачено з власного фінансового ресурсу обласного бюджету кошти на обласну цільову програму боротьби з серцево-судинними і цереброваскулярними захворюваннями фактично 6 мільйонів гривень, 2 мільйони з них на медикаменти і 4 мільйони це на оплату послуги.
Крім того, додатково заплановано витратити більше 3 мільйонів на закупівлю ліків для обласних медичних закладів. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.